Вже п'ятий рік у Тернополі працює Центр науки, який допомагає тернополянам та гостям міста краще пізнавати науку. Свою основну місію їм довелося відкласти в час війни, аби займатися волонтерством.
Під час війни ми змінили формат роботи і е, сконцентрували свою увагу на допомозі потребуючим, на допомозі армії. Е, це ми будемо продовжувати робити, робити, але вже в новому форматі.
Організатори центру вирішили знову повернутися до культурно-освітньої складової. Відтак днями тут оновили приміщення та відкрили три зони: волонтерський штаб допомоги, молодіжний культурно-освітній простір та пункт незламності «Тепле місто».
Даний пункт незламності є комфортний для наших містян, комфортний для роботи тут. Він є теплим, тому що є установка, яку, власне, привезли наші колеги із Польщі, яка дуже швидко нагріває приміщення, яка є альтернативна на альтернативному паливі для того, щоб е, тут було якісно і тепло. В центрі науки ніколи так тепло не було. Я, напевно, ви знаєте про це.
Оновили центр всього за чотири дні. Кажуть, це вдалося зробити не без допомоги місцевих волонтерів та колег з організації Americans for Ukraine.
Пілотний проект – це великі ризики. А тут якось були впевнені, що незважаючи на те, що план був шалений, переробити центр за чотири дні на, на щось нове з, з, з використанням цих функцій, які є пункту незламності, благодійної діяльності, освітної е, складової, але все-таки зробити щось нове. Так що ми дуже, дуже вдячні, це, це також не тільки досвід для волонтерів, а також досвід для нас. Неймовірний досвід, що можемо, будемо продовжувати.
Таких пунктів незламності іноземні благодійники в Україні планують відкрити щонайменше ще дванадцять.
Це була велика честь для мене попрацювати ці чотири дні з вами. Чому я навчилася тут у вас, це те, що навіть у не найкращі часи треба вміти знаходити маленьку радість та позитив, так як це робите ви. Це я відчувала разом з вами.
Głęboko.
Я глибоко впевнений, що це, можливо, перший, але не останній раз, коли ми до вас приїжджаємо. І сподіваюся, що з черговими міжнародними друзями.
Таких пунктів незламності іноземні благодійники в Україні планують втілити щонайменше ще дванадцять.
І мені дуже подобається, що вони відкрили таку, такий гарний експерименти, всякі штуки і відкрили взагалі центр науки, щоб показувати дітям, як, яка класна наука. І що вона взагалі не сумна, вона наоборот весела. Я сумна, я весела, тут весела.
Тому у Центрі науки Тернополя і надалі будуть працювати над тим, аби популяризувати науку серед школярів, молоді та дорослих.